Я не знаю, чого ще можна хотіти від планшета за сім тисяч гривень. Такої комплектації за такі кошти вам не дасть жоден Samsung. Дивіться сюди, захисне скло присутнє, блочок зарядки вісімнадцять ват є, Type-C-шний шнурочок є, поклали навіть стілус. І це все при тому, що сам планшет у нас іде відразу у чохлі. Звісно, інструкції присутні також. І що тут у нас? Тут у нас голка, тому що планшет підтримує або дві сім-карти, або сім-карту плюс карту пам'яті. дванадцятидюймовий два ка дисплей, роздільна здатність тисяча двісті на дві тисячі пікселів, вбудований акумулятор дев'ять тисяч міліампер годин, фронтальна камера вісім мегапікселів і основна шістнадцять, двісті п'ятдесят шість гігабайт основної пам'яті і чесні вісім оперативки. Оперативку можна, звісно, розширити до двадцяти чотирьох, але, як показує практика, сенсу в цьому ніякого нема. Як бачите, чохол достатньо якісний, щось по типу і пластик, і гума одночасно. І з цього боку щось по типу soft-touch пластик, на якому не лишаються ні подряпини, ні відбитки пальців. Зліва роз'єм для заряджання і три з половиною міліметри джек для навушників. Знизу стереодинаміки, позаду щось по типу ей ай камера, підсвітка спалах присутні. І з цього боку керування планшетом, вкил-викил і регулювання гучності. На фронталочку знімає Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду, як працює з сонечком, з небом, бачите на екрані. Зрозуміло, що основна камера трошки краще, і виглядає це все приблизно так. Якщо говоримо про фото, це виглядає таким чином на фронталку, і основна камера робить приблизно такі знімки. Якщо ви будете працювати по зуму в умовах недостатньої освітленості, то картинка буде виглядати приблизно так. Зрозуміло, що за такі гроші планшет не геймерський, але я все одно запустив три ді Mark тест, подивимось на його результати. Гучність на максимумі, і гучність, я вам скажу, дебела. Ось такі маємо результати, що ще раз підтверджує, що планшет не геймерський, підходить для роботи, навчання, комусь на подарунок або просто дивитися ютубчик та TikTok. Про ютубчик показую, як працює Full ейч ді, шістдесят кадрів на секунду, жодних тормозів, показує все так, як треба. Вам не сильно чути, але я вам відповідально заявляю, що динаміки дійсно стерео. Я чую, як окремо працює лівий і правий динамік. Друзі, ну що тут казати, ну вміють китайці робити так, щоб все і одразу. Дивіться, товщина вісім міліметрів. Вага планшета складає лише шістсот чотирнадцять грам. Ну і тут слот для сім-карточок, будь ласка, тепер не треба прив'язуватись до Wi-Fi, інтернет у вас буде завжди із собою. Якщо сподобалось відео, лайк, підписка. Якщо хочете посилання, будь ласка, в описі під відео або у шапці профіля. Дякую за перегляд.